Дій. Відповідно до змін до закону про статус ветеранів війни та гарантії соціального захисту. Тому тут, я думаю, питань не може бути виникнення.
Що вони попадають в категорію.
Да, вони підпадають під учасники бойових дій, внесені зміни до цього закону про учасників ветеранів. Тому якби, да, вони враховані і немає, я думаю, потреби розписувати повністю всі окремо статті закону, переписувати положення.
Враховані. Окремо.
Технічна правочка, пункт 4.2. Що за Збройні сили
РСРС. СРСР.
Виправте, будь ласка.
А, Збройні сили СРСР.
Таких немає.
Такої держави не було.
Ну, СРСР.
Які 4?
4.2.
Ага, да.
Поміняти РС містами.
РССР.
І питання по восьмому пункту. Підставі зняття з обліку потребуючих поліпшення житлових умов. Пункт 3. Засудження до позбавлення волі понад 6 місяців, заслання або вислання. Заслання і вислання у нас таких понять, наскільки я знаю, вже немає давно, оскільки це використовувалося тоталітарним режимом.
Справа в тому, що це із житлового кодексу, був прийнятий ще при СРСР.
Який царя Гороха 61-го року.
Змін туди вноситься дуже мало, я не можу
Я прошу, він застарів, житловий кодекс застарів.
свої корективи вносити.
Житловий кодекс застарів, я прошу виключити зазначені пункти, оскільки вони юридично є неправильними.
Ні, Руслан Петрович, застарів це одне.
Заслання і вислання нема в кримінальному кодексі.
Ну, все, тоді питання від.
А
А в житловому?
В житловому кодексі давайте будемо діяти, якщо один кодекс прийнятий пізніше і він є реальним, пристосований до реалій життя.
Ні,
От, значить не будемо трактувати, ми ж не будемо зараз посилатися на 60 років.
Ми сьогодні посилаємося на житловий кодекс.
Я пропоную виключити.
Ні, ну це кодекс житловий, я не знаю, чи ми маємо право вносити корективи.
Я вважаю, що ми маємо право.
Вікторович, я перепрошую, давайте так.
Ну, з свого досвіду скажу, що у нас ще, як це не дивно, може для багатьох, може це вперше почути, у нас є така комісія з реабілітації жертв політичних репресій. І донині ще звертаються і люди, і таке інше, що були вислані, заслані, і таке інше. Так що ще воно може і
То їх знимуть з обліку. Я навпаки захищаю їх інтереси.
Ні, то така категорія повинна хоч десь фігурувати.
Правильно, але якщо включати то зазначену категорію там, де надання приміщень внаслідок реабілітації. А якщо їх зняли з квартирного обліку, то ми діємо далі, порушуючи їх житлові права та інтереси.
Руслан Михайлович, ми ж сьогодні не голосуємо за зміни в житловий кодекс. Ми положення, яке є в этом.
Я
Та це хіба це так суттєво?
Ні, я прошу.
Давайте не будемо.
Ні, ну Ні, ну правильно.
Моя думка.
Ну, Шановні колеги, то що ми сьогодні будемо вносити з вами голосувати зміни в житловий кодекс?
Правильно.
Ні, не будемо.
Не будемо. Я думаю, так.
Я вже як є, так і є.
Воно діє до
Але ж не застосовується значить, воно не буде
Поки не буде.
Знімуть з обліку.
втілене в життя.
Може бути людина
Коли до заслання, а її тільки тепер можуть зняти.
То ви читайте підстави для зняття з обліку.
Правильно.
Правильно.
Вона може перебувати на обліку, але сплило, що вона колись була засуджена до заслання, тоді вона знімається з обліку.
Так. То тоді знімають. А після цього реабілітували.
Шановні колеги, є питання ще якісь у вас?
Якщо реабілітували, то
Доповнення?
Ідея.
Це відноситься до тих осіб, які зараз перебувають на обліку і їх заслали, наприклад. Тоді вони знімаються з обліку.
Тут не можуть заслати, бо тому що не передбачений такий вид стягнення, як
Ну, значить,
Ну, не
покарання.
хорошо, ви все.
передбачено, так, не
Ну,
Ну це ви
передбачено.
ні, ну подожди, ну будуть внесені зміни в житловий кодекс, ми його
согласні ж всі?
А як будуть внесені зміни до кримінального кодексу і буде вписано заслання, вислання, то що з ним обирати?
внесемо. Руслан Миколаївич. Добавимо. Так, давайте, я думаю, що це не суттєво і не будемо ми на цьому.
Це не суттєво у нас такі практиці
Да.
Ну так само можна включити тих,
немає.
Руслан Миколаївич, Руслан Миколаївич, ну давайте не це.
хто це, яких розстріляли.
Ми не включаємо, ми просто переписуємо документи.
Голосуємо.
Якщо заперечень немає, ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно. Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Шановні члени виконкому, до нас поступили звернення завідувачів дитячих садочків про виділення додаткових коштів на харчування пільгових категорій.
Мгм.
Пільгові категорії вони мотивують, що це діти з багатодітних сімей.
Мгм.
Але склавшися практики, на АТО, ми пам'ятаєте, ми кошти виділили, 100% забезпечення дітей-учасників АТО. Мотивують вони тим, що недостатньо коштів. Але, як показує практика, в кінці року остаються кошти з харчування і завідуючі дитячих садочків використовують їх на свій розсуд. Я рахую, що це зовсім неправомірно, нераціональне використання коштів. Ми виділяємо кошти, з вами виділили кошти на дитячі садочки 100% відсотків забезпечення дітей. Те, що діти не ходять кожен місяць 100%, я думаю, ніхто заперечувати не буде. Діти хворіють, діти є по іншим причинам вони не ходять. Тому, як на мене, в проєкті рішення ми надаємо дозвіл використовувати завідувачим дитячих садочків кошти, які остаються в вільному залишку, наявному залишку харчування, а в разі потреби в кінці року ми просто додамо кошти на харчування.
Правильно.
Так? Чи в когось якісь інші думки будуть?
Ну, можна я висловлю?
Да, будь ласка.
Ну, перше, що те, що ви сказали, що якщо кошти лишаються, то неправомірно,
У нас, конечно, интересно.
да, використовувати їх на їхній розсуд, то це неправильно, тому що це правомірно.
Розсуд.
Бо якщо вони використовували багато років, і КРУ їх перевіряло, і нас, і ніяких зауважень не було.
Десь там
Так що це правомірно. Це раз. Гроші лишились, вони на свій розсуд. Тепер далі.
Залишаються гроші. Куди вони йдуть? Ну, всім зрозуміло, що ці гроші йдуть на зарплату завідуючим, персоналу, комусь доплатить, хтось. Я, наприклад, вважаю, і така практика у нас була, що якщо ці копійки їм там залишаються, і вони можуть доплатити собі, премію зробити, я все правильно кажу, працівникам, хто там кращий, то слава Богу, ми таким чином полишаємо їх можливості якоїсь хоч трохи самостійності. Ми їх ставимо в такі от зашорені рамки, от на тобі кожну копійку рахуй, нічого ти не будеш мати і все. Враховуючи, що не індексація не проводиться, не збільшення мінімальної, сидять всі в 3 рази піднявся долар, всі сидять на тих же зарплатах, а ми зараз їх давайте будемо обрізати, їм за руки хапати. Такі там великі суми виникають. Моя думка, хай би вони в кінці року на свій розсуд, я думаю, що і зарплату собі, і може щось поремонтувати інколи треба, грошей не вистачає і так далі. Ну, право виконкому голосувати, але я от дотримуюсь такої думки. І будучи міським головою, ну, залишились гроші, ну, слава Богу, люди виписали собі премію.
Дякую.
Оце моя думка.
Да, дякую.
При тих мінімальних зарплатах, які є.
Дякую. Олександр Михайлович, дякую. Ну, дивіться, по-перше, міською радою виділено у цьому році, ви знаєте, що держава не фінансує ту частину 40% на харчування. Кошти виділені міською радою на ці потреби. По-друге, міською радою, сесією міської ради виділені кошти 5%. Ви знаєте теж, що держава в цьому році за престижність зняла 10%. За рахунок бюджету міської ради додано 5%. І бухгалтерам додано 25% до заробітної плати. Кошти на потреби садочків, ну, плануємо виділення на поточне придбання. Але кошти, які виділяються на харчування, я думаю, що вони повинні використовуватись на харчування. Якщо буде потреба в виділенні премій, я думаю, що і будуть оставатися кошти в кінці року. Я не думаю, що когось із нас не підніметься рука, щоб за це проголосувати. Але хотілося, щоб ті кошти, які ми виділяємо, я вам скажу, що я був у Малині, я спілкувався з колегами, з міським головою. Там харчування, ну, на четвертину дешевше по кількості грошей, чим у нас. І харчують, і нормальне харчування. Хоча Малин нічим не відрізняється від Радомишля.
Тому сьогодні, ну не знаю, ми підняли, ви пам'ятаєте ж, при вашій каденції було 300, 500 і 500 на поховання, на пожежу і на лікування. Зараз ми прийняли рішення, платимо по 1000 гривень. Або не багато, не мало, це 220 тисяч з міського бюджету. На сьогоднішній день у нас треба купити прицеп, остався один. Зараз робимо грейдера прицепного, якого в нас немає, чим дороги грейдерувати. Купили бульдозера С-130 на звалище. Тому я думаю, що гроші треба рахувати. І якщо буде потреба, то в кінці року, ну моя думка, право ваше голосувати, я висловлюю свою особисту думку. Якщо буде таке, у нас і садочки є, кришу треба робити. Тому, ну дивіться, ну моя думка така, і проект рішення ви перед вами лежить.
Олег Вікторович, це ж, мабуть, прийшли завідувачі по цьому питанню.
Да, завідуючі, да. Да.
Ну, може, хай вони щось скажуть, свою думку.
Хай скажуть.
Ні, ну ми на виконком прийшли і написали листи, щоб нам надали дозвіл надавати пільгу. На нас звертаються батьки. Якщо раніше ця пільга надавалася всім 100%, то зараз є зміни в законодавстві, яка надається, пільга може надаватися тільки за рішенням органу місцевого самоврядування і за кошти міського бюджету. От ми прийшли вас попросити, щоб ви нам дали дозвіл надавати батькам цю пільгу і таким яким чином її профінансувати. Це ми те, що хочемо.
Да. Тобто ми в проєкті рішення передбачаємо, що надати вам пільгу, винести на сесію, затвердити кошти, передбачити вам на ці пільгові категорії.
Тут питання стосується, хочу доповнити, ну, може, мало хто зрозуміє. Ті кошти, які давала на цих дітей, ці кошти давала держава.
Да.
Вона їх зараз не дає на даний момент. Коли готувався цей проект рішення, ми вийшли з того моменту, що ми дозволяємо дитячим садочкам з тих наявних коштів, які ми вже виділили їм, саме ці кошти дозволити використовувати на ці цілі.
Ми так і...
Да. Тобто ми задовольняємо це ваше прохання, але навіть час вести мову за те, щоб додати якусь суму, чи дозволити вам чи не дозволити,
Так, проєкт рішення ж виписано.
Ну, ми не просили нам додати кошти.
а да. Питання стосовно того, щоб розглядати якийсь проект рішення стосовно якої суми, ми навіть її не маємо на даний момент, того що ми не можемо знати, скільки в нас, ми знаємо на даний момент, скільки в нас є цих пільгових дітей. На наступний місяць, можливо, вони збільшаться, можливо, зменшиться ця кількість.
Да.
Тобто виконавчий комітет погоджує, що ви використовуєте наявні кошти, а в дальнішому буде видно, можливо, треба буде додати, а можливо, не буде такої необхідності.
Ну, ми просимо чітко дати дозвіл надати пільгу багатодітним, малозабезпеченим та дітям-інвалідам.
Все в проєкті рішення це передбачено.
Дякую.
Я думаю, що можна голосувати.
Є запитання? Немає? Дякую.
Дякую. Дякую.
Шановні члени виконкому, є питання?
Ні, немає.
Немає. Якщо питань немає, ставлю проект рішення на голосування. Хто за те, щоб проект рішення прийняти, прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято.
Проект рішення номер 12 про внесення змін по присвоєнню фактичної адреси об'єктів.
10, 10.
Ага, знизу, да, я перепрошую, трошки містами поміняли. Про надання дозволу та доручення директору КМП «Радомишль» укласти договір про співпрацю з фізичною особою підприємців Рогінським. Значить, в чому полягає питання? Частний підприємець пропонує, і вони мають наміри провести оптоволоконне сполучення для дротового та інтернету. Вони просять у нас дозвіл, щоб скористатися нашими опорами. Є у нас попередня домовленість з ними, і ми будемо від нашого імені буде МКП «Радомишль» заключати договір в цій частині з тим, щоб вони ці відеокамери, ви знаєте, що нас поліція наша просить, 12 просила, але то велика дуже сума була там під 500 тисяч. Ми скоригували там 193 тисячі чи 7. От. Але якщо вони зараз будуть працювати, вони нам просто ставлять камери. Ми купляємо камери, всю роботу, і по своє оптоволокно вони ці камери ставлять за свій рахунок і обслуговують. Тобто, фактично ми посчитали, що це буде в два рази ще дешевше. Те, що камери ставить необхідно, я думаю, що у вас теж сумніву ніякого не виникає по цьому питанню. Тому ми просимо вас дозволити директору водоканалу МКП «Радомишль» заключити відповідний договір на укладання з ними заключення договору по виконанню цих робіт.
А звідки вони тягнуть?
Вони будуть зараз проводити опитування, допустим, дехто хоче, ну, що зрозуміло, що таке дротовий інтернет, це і скорость, це і якість. Це. Вони зараз будуть проводити опитування жильців цих багатоквартирних домів і частних домів, і в ту сторону, де будуть бажаючі, вони будуть відповідно ці ветки кидати.
Чого ви вибрали цього підприємця?
Як?
Чого ви вибрали саме цього підприємця?
Цей підприємець
Звернувся сам. Він один, це не те, що ми вибрали, да, це він просто звернувся до нас.
Це не міська рада ініціювала, це він просить дозвіл.
Щоб використовувати наша
Тетяна
Да, я думаю, що це такі технології, що не кожен його може приміняти, використовувати. А вони, він сам радомишлянин, живе в Коростені,
І їх вже в Коростені,
і в Малині вже ж зробили, вони в Малині зараз роблять, і це вони звернулися до нас. Тому, будь ласка, які питання?
Хай хоч прогрес.
Інтернет в Малині в Коростені, Укртелекому подешевше вдвічі чи втричі, якщо вони як вони прийдуть в город.
Подешевше зразу, так?
Вдвічі чи втричі.
Ну, для населення буде плюс. А нам буде плюс за те, що ми під їхні лінії підключимо відео, і воно буде обслуговуватися, і ми будемо знати.
Підтримуємо. Давайте голосуємо.
Нема заперечень?
Немає.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Проти? Утримались?
Одноголосно, наскільки я розумію.
Дякую. Рішення прийнято.
Що тут ще у нас?
Проект рішення номер 11.
11.
Про затвердження титульного списку об'єктів капітального ремонту житлового фонду міста Радомишля на 2016 рік. Олександр Миколаївич, скажете два слова? Розпочніть.
Я можу.
Ні, ну це я думаю, що буде більш правильніше. Олександр Миколаївич скаже правильно.
Та ну що тут розказувати? Це він погоджується, тільки я не знаю, раніше його сесійно затверджували кожного року титульний список. Ну, Сергій Юрійович каже, що він десь побачив, що начебто це виконавчого комітету.
Не побачив, там відповідно.
Чи передбачається виділення капітальних коштів?
Які об'єкти ви
Да.
Це до міської ради. Я своє бачення в цьому висказав і в письмовому, і в різних виглядах. Тому чи будуть виділятися кошти, я не можу сказати. Це
А які об'єкти ви
Потрібні
Ні,
можете сказати?
принаймні кошти?
об'єкти всі потребують, житловий фонд потребує значить, заміни м'якої покрівлі і ремонт труб холодного водопостачання на всіх будинках, які є в нас в місті.
зараз, дивіться. Нічого нема додати.
Що в цьому плані буде ремонтуватися, я затрудняюсь сказати. Ну, є, ми подаємо, як потребує того кожного року, ця інформація йде до обласної ради через наш районний орган. Те, що ми подаємо, тому що комунікації зношені, ремонт м'якої покрівлі потребує. Те, що ми робимо як поточний ремонт, то воно, ну, не може, як то кажуть, задовольнити усіх, ну, м'яка. М'яка покрівля – це 15 років всього-навсього.
І то хорошу, наверное,
А от заміна труб – це 30 років. Але, знаєте, які труби, мабуть, кожен із вас колись стикався, Руслан Миколаївич може сказати, як у батьків було, коли потрібно було, батько сам паяв пластик і тому подібне. Де що. Ну таке, вода наша і те, що є. Затверджуємо кожного року, тому що потребує зарплати.
Дякую. Дякую. Дивіться, щоб у вас не виникало питань по проекту даного рішення. Це був у нас лист приватного підприємства «Житлоремсервіс 9». І Олександр Миколаївич правильно каже, воно кожен рік є перелік приміщень, які потребують ремонту. Затверджуємо, а при наявності коштів потім будемо окремо по кожному об'єкту будемо голосувати, кому скільки виділити. Олександр, є питання?
Маєте перелік?
А?
Маєте перелік?
Та там всі.
Там все, що да.
Я хочу доповнити.
Михайло Ленів.
У відповідності до чинного законодавства є повноваження виконавчого комітету та сесії міської ради. У відповідності до підпункту 1 пункту А статті 30 підтримка житлового фонду і так далі, це є виключно повноваження виконавчого комітету. Для убіждення я перевірив безліч рішень інших міст і інших цих, ну, на всіх, це і є по закону повноваження виконавчого комітету. Якщо його треба додатково затвердити на сесії, це абсолютно немає ніякого питання, можна винести, додати пункт, винести і погодити. Поданий список складається з усіх багатоквартирних будинків нашого міста, де зазначено год побудови, вартість, що необхідно зробити, на які суми.
Всіх. І Івана Франка є, всі там є, да.
В разі, якщо буде питання, не питання, воно буде виникати це питання за якісь багатоквартирні будинки, воно все одно буде виноситись це питання на сесію, так як сесія виділяє кошти.
Виділяється кошти сесії виділяє.
Все. І все, що можу сказати. Будинки по списку всі повністю, які є, і були на обслуговуванні.
Олександр Михайлович, воно ж кожен рік так було, так?
Да.
Да.
І ось всі списки є. Хто хоче ознайомитись, будь ласка.
Ну
Ні, ну всі багато.
Просто що ви не...
Якщо Не всі треба ремонт, які
там, мабуть, в той список не включений той будинок на Горького, де ми зробили ремонт капітальний даху.
Ну, вже не
Ну,
І там його нема.
включено.
вже, да, вже зробили.
Це ми за.
Тут є в списку аналогічних будинків, які потребують.
Аби у нас гроші були.
Якщо постане питання по цьому, воно все одно винесеться на сесію. Тобто,
Є якісь питання заперечення?
Голосуємо.
Ставлю даний законопроект, проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Утримались?
Один я утримався, що не відстоюю свої, не дію свої інтереси, не представляю інтереси.
Один не голосував. Один не голосував. Не голосував. Дякую, рішення прийнято. Да. Шановні члени виконкому, пам'ятаєте, на прошлому виконкомі ми з вами, це на сесії було, да?
на посадовому етапі.
По садовому? Ну, да, тоді давайте. Проект рішення номер 12.
Да. Перше питання це стосується садових ділянок і садового будинку, який вже побудований біля вулиці Щорса, біля ставу. Там питання в чому? Виділили земельні ділянки під садівництво, люди вже почали там будувати садові будинки, але для того, щоб в подальшому оформити документи, їм необхідно мати адресу.
Ні, давайте, Ігорович, давайте так почнемо. Я перепрошую. Землю виділяли не ми.
Да, адміністрація.
Тому що це земля знаходиться поза межами міста, але торі...
За межами міста, але на території підпорядкування Радомишльської міської ради. І, скажімо, за виготовленням документації, погодженням, підписанням державних актів і всім іншим займалася повністю не ми, а адміністрація.
Ну, Олег Миколаївич зараз тоді нам пару слов пояснить.
Да.
Питання постави почтової адреси в зв'язку з тим, що це є масив поза межами міста. Спочатку на сесії ми прийняли назву масив Садовий номер 1, його назву самого масиву. Дану інформацію направили в інформаційний центр для внесення її в базу. І зараз вже на підставі, враховуючи те рішення, двом заявникам, які звернулися, ми вже конкретно встановлюємо номер будинку садового і по вулиці такій. Тобто тут технічне питання. Потім, що стосується інших, присвоїти адресу індивідуальний житловий будинок, вулиця Шевченка, 39. Люди побудували, був будинок батьків, вони ззаді побудували дітям будинок. Аналогічне питання по вулиці Русанівська, 84А, будинок. Потім у нас далі йде Волошин гараж по вулиці Кірова. Це гаражі були теж побудовані, теж для реєстрації повинна бути почтова адреса, не дивлячись на те, що вони будувались в певні роки. Третій пункт стосується, у нас є колективно-кооперативне підприємство «Ринок». Це наш міський, ну не наш міський, а так як в народі називається.
Ринок, який знаходиться у нас на території.
Да, в чому ситуація? Вони мали державний акт на право власності на земельну ділянку. Вони виготовили і довели до кінця розподіл ділянок на дві окремі ділянки. Тобто є де м'ясний павільйон і де є молочний павільйон. Для того, щоб їм довести, не може мати дві будівлі, які знаходяться на різних ділянках, дві однакову адресу. Вони попросили внести зміни, тобто одної будівлі залишити існуючу адресу, одної додати юридичний знак.
Вони виготовили два державних акти на землю, окремих, два свідоцтва.
Два свідоцтва про право власності і два кадастрових номери. Тобто це чисто їхня власність, ми туди,
Тарасюка 32.
Четверте, ще раз.
Тарасюка, мабуть, 32А, чи ні?
Ну, в реєстрації я нічого, реєстраційна служба.
Ну, через реєстраційну пройшло все.
Ні, в дійсності хочу що додати. В зв'язку з тим, що у нас реєстрацією займалася БТІ, а потім передали цю реєстрацію на реєстраційну службу, можливо, навіть не в цих ситуаціях, в деяких ситуаціях виникають такі моменти, що дублювання йде. То можливо бути таке, що підуть в реєстраційну службу, там не буде, а в БТІ воно є.
Кстати, питання по Тарасюку може виникнути.
То може упередиться, уточнити все.
Ні, так ми вже
Ні, ситуація.
Справа в тому, що він називає, але реєстрації воно не пройшло. Він називає.
Анатолій Павлович, який ви об'єкт маєте в виду стосовно Тарасюка?
Аж той склад останній.
А в нього визнане право власності?
Є там право власності і окремий державний акт.
Так. І в нього яка адреса?
Адреса там він пише 32, але свідоцтва про реєстрацію немає.
Ні, так, якщо Ні, так, подожди.
А в документах в нього як записано?
Немає.
У нього Котовського 32 не може бути ніяк, тому що державний акт на земельну ділянку – це існуюча адреса базару. 32 не може бути ніяк.
Так що
Якщо виникне якісь питання, це технічне питання, внесемо корективи при вивченні, скажімо, в такому. Останнє питання стосується Людина придбала два об'єкта, тобто окремо один об'єкт і окремо інший об'єкт. Саме нежиле приміщення, технічне приміщення по ремонту технічного обслуговування і нежиле приміщення будівля ПТО, Б, ну, тобто технічне.
Значить, давайте так. Всі ви, радомишляни, знаєте, біля Червоної рути станція техобслуження колись була.
Внизу. Да.
Да, внизу. От людина придбала її двома об'єктами. Зараз людина.
Але земельну ділянку в свій час незрозуміло як приватизували під однією адресою. І зараз виходить, просто ми об'єднуємо ці дві будівлі в комплекс і даємо одну адресу, бо людина не може зовсім ніяких юридичних дій зробити.
І даємо одну адресу.
Яким чином воно пройшло земельна ділянка, я не розумію, але вихід, скажімо так, такий є з положення. От ми приймаємо. Всі заяви є, додані документи є, є питання, будь ласка.
Є запитання.
Да, будь ласка.
А в якому році Сопіні Олені Миколаївні виділена ділянка?
Це за межами.
Номер перший. За межами міста.
Зараз я вам скажу, секунду.
Я до чого це питаю? Це ж адміністрація виділяла?
Ну.
Так мене цікавить, при якому голові адміністрації людині з Новомосковська, коли черга тут сотні людей, людині з Новомосковська виділяють
Зараз, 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 секунду.
Сапіна вже купила ділянку в особі, якій було виділено.
все. Тоді знімається.
Договір купівлі-продажу, ну, витяг з державної реєстрації від 30.06.2015 року.
І тут виникає наступне питання. Знову ж таки, а хто продав їй?
Я не знаю, Анатолій Павлович, це не буде конфіденційна якась інформація?
Ні, при якому...
Не питання,
Ні, хай питає.
Це пакет документів.
да.
Да.
Є, ну, кожен має право вивчити зазначений пакет документів.
Ні, нема питань.
І знову ж таки виникає питання, людині дали землю при тій черзі, і явно, що людина збиралася її продавати, а не будувати там.
Там витяг.
Михайлович, не ми виділяли ж її.
А може, така ситуація
Ні, так я не про це.
Да, да.
настала, що треба продати.
Я про те, що це те, що
Цікаво політичний
Ні, ну зрозуміло.
вилазить. А скільки такого, що не вилазить?
Зрозуміло, зрозуміло.
Вилізли.
Роздерибанили і...
Переживайте.
Я думаю, для виконавчого комітету в даній ситуації, в даному питанні, ну, я думаю, для нас
Да, питання те, що людина купила, а то вже таке. Це життєва ситуація там. Ще які запитання є?
Немає.
Якщо немає запитань, ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Шановні члени виконкому, повістка, офіційна наша повістка денна на цьому вичерпана. У кого які будуть?
У мене запитання.
Да, будь ласка.
У мене запитання. 5 місяців назад я
Точно получится.
Так, шановні колеги, шановні колеги,
як міський голова.
Заключив з Глущенком Олександром Миколайовичем договір, контракт на виконання обов'язків директора підприємства. Значить, заключений цей контракт був не просто так, а з врахуванням всіх тих позитивів, які були отримані за ці роки. За нашу каденцію це вже третій голова водоканалу. І ми мали водоканал в жахливому стані.
Питання, Олександр.
Трьохмісячна заборгованість, загинула людина, техніка безпеки. І я можу багато що перераховувати, але ви кажете питання, щоб я не перераховував всі ті позитиви, які були. Яка необхідність виникла в тому, щоб замінити директора? От чим не підходив Глущенко? Які недоліки?
Відповідаю.
Да.
Значить, прийнятий і підписаний вами контракт.